Понад 200 учасників і кожен тут з єдиною метою – стати чемпіоном. Чемпіонат України з греко-римської боротьби до 17 років приймав Тернопіль минулими вихідними. Наше місто представляв на змаганнях, зокрема і Влад. Першу сутичку він програв теж тернополянину.
Готувалась на тренувальному зборі в Румунії тиждень. Це буквально було 4 дні тому. Звідси приїхали і була така легенькі підводки, легенькі такі тренування перед змаганнями. І очікування були, що виграю першу схватку. Хотілося б боротися в фіналі, а впав на суперника сильнішого за себе.
Адже тут зібралися найсильніші не тільки переможці чемпіонатів минулих років, а також призери і учасники європейських і світових змагань.
Багато раз виступав на чемпіонатах України, два рази вигравав, багато раз був у тройці. І зараз, сподіваюся, я теж здобуду перемогу та представлю Україну на чемпіонаті Європи та світу. Добре місто, українське, патріотичне, зал мені теж подобається. Сподіваюся, добре себе покажу на цих змаганнях.
Адже ті, хто виграють, увійдуть до складу збірної України і далі боротимуться на європейській і світовій першостях. Денис має змагальний досвід на чемпіонатах світу, хоча, зізнається, і не дуже вдалий. Загалом борці кажуть, не просто готуватися під час війни через тривоги і проблеми зі світлом, тож стараються виїхати на збори за кордон, адже ніхто тут здаватися не планує.
Чемпіонат України дуже важливий старт в цьому році, важливий для мене, для всіх, я думаю, хлопців, які хочуть виступати на міжнародній арені, тому що ти розумієш, що ти найкращий в країні і ти маєш право представляти країну на європейському чемпіонаті, на світовому.
Організатори переживали, аби змагальний режим не переривали тривоги, та в цьому плані сутички пройшли без ускладнень.
Він є у нас відбірковим до чемпіонату Європи. І також перший, хто став чемпіоном України, виконує норматив майстра спорту України. Є державний тренер Мінмолоді спорту греко-римської боротьби, є тренер збірної України Ю-17. Ну, це їхні змагання, тому що вони є відбірковими.
Сергій Рутенко каже, попри непросту ситуацію, тут зібралися майже всі найсильніші хлопці.
Для нас навіть те, що проходять відбіркові чемпіонати, навіть те, що тренери на місцях можуть працювати з підростаючим поколінням кадетів і виховувати їх, і представляти на чемпіонаті, це вже досягнення, це вже перемога.
Хай там як, збірна України з греко-римської боротьби завжди відзначалась на міжнародній арені вдалими виступами та медалями. Тренер переконаний, цей рік не стане винятком. І наші спортсмени гідно представлять себе і країну. Тож ми можемо побажати їм тільки успіхів.